Наталя Шевчук двадцять років в освітянській галузі. Спочатку жінка розпочинала викладачем, зараз заступниця директора професійного ліцею. Робітничі професії є досить затребуваними як зі сторони учнів, так і з боку роботодавців, тому набір у поточному році був вдалим.
Потрібні робітничі професії. На сьогоднішній день ми зробили набір на сто процентів і далі продовжуємо ще набирати учнів. І на сьогоднішній день затребувана галузь. Я думаю, що ми навчаємо наших робітників кваліфікованих для міста Хмельницького та Хмельницької області.
Спочатку ковід, тепер війна змушує і освітян, і дітей вчитися по-новому. Потрібно і навчити дітей, і зважати на повітряні загрози. Хоча ситуація непроста, проте у Хмельницькому із освітнім процесом справляються.
Наразі заклади загальної середньої освіти працюють в змішаному форматі, частина закладів в очному, частина в дистанційному або ем, одночасно поєднують і очний, і дистанційний формат. Це залежить від кількості місць в укритті. Заклади дошкільної освіти повністю працюють в очному форматі, позашкілля теж працює в змішаному форматі.
Зважаючи на війну, більше двох десятків вчителів громади зараз боронять нашу країну на східному та південному напрямках.
На сьогодні ми маємо двадцять п'ять педагогічних працівників, які з початку повномасштабного вторгнення були мобілізовані і залишаються нести свій такий військовий обов'язок, захищають територіальну цілісність нашої держави. На їхні місця частково за сумісництвом є нові педагогічні працівники. Ну, цифра двадцять п'ять на сьогодні.
Приєднались до вітань освітян помічники народного депутата України Сергія Лабазюка. За знання, котрі ті передають дітям, окремі педагоги отримали відзнаки та подарунки.
Сьогодні прийміть найщиріші вітання за вашим професійним святом, адже ви маєте той самий важливий фронт роботи, як і наші хлопці, які боронять терени країни сьогодні в тяжкий час. На вас полягається велика місія навчати.
Відзначили наполегливу працю вчителів представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» і у гвардійській громаді.
Не дивлячись на те, що йде війна, вчителі продовжують свою роботу, вчають дітей наших, як говорять, сіють добре, мудре і світле. Завдяки вчителям багато дітей, які, людей, які вивчилися, стали професорами, стали медиками, військовими. І завдяки військовим сьогодні діти мають можливість вчитися.
З проблемою організації результативного навчання зіткнулися педагоги гвардійського ліцею, адже у військовий час педагог повинен не тільки навчати, а й підтримати, заспокоїти та допомогти подолати страхи.
Зараз ми постали, постали перед великими викликами, тому що дистанційна освіта і освіта в воєнний час – це зовсім не та освіта, яка була в нас у мирні часи. Тому від вчителя залежить дуже багато всього на сьогоднішній день. І це насамперед і організація роботи з учнями, і підтримка психологічна учнів на сьогоднішній день.
Попри всі негаразди, навчання учні гвардійської громади розпочали у очному форматі. І, незважаючи на важке сьогодення, бажання отримувати нові знання у дітей не зменшилось, каже директорка ліцею.
У нас є думка про те, що якщо дитина хоче навчатися, значить вона за будь-яких обставин буде це робити. Чи це дистанційна форма, чи це офлайн режим. Тобто, ну, звичайно, є діти, які погіршили свій якість навчання, але загалом результати в нас непогані.
Подяки, грошові заохочення та теплі слова вдячності від помічників нардепа отримали й освітяни Чорноострівської, Лісово-Гринівецької, Волочиської, Розсошанської, Теофіпольської, Красилівської, Антонінської, Заслучненської та Щебелівської територіальних громад.